Тарас Шевченко, Катерина. Виконує учениця сьомої школи одинадцятого А класу Уральова Вікторія. Сидить батько кінець стола, додолу схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась ти б тоді гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила, іди шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужій хаті, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить над могили червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас, ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась.